У Палаці культури «Центральний» панувала атмосфера справжнього свята. Ансамбль сучасного танцю «Сузір'я» відзначив 25-річчя своєї творчої діяльності. За цей час колектив став одним із найяскравіших у місті, виховав сотні талановитих дітей, які продовжують традиції хореографічного мистецтва. Ювілейний концерт зібрав повну залу глядачів, батьків, друзів і шанувальників танцю.
Мені з дитинства подобався саме цей танець, саме цей колектив. Я ходила, мені дуже подобалося, як вони танцюють. І колись в один день мені мама сказала: "Ти підеш на ці танці". Я прийшла, мені дуже сподобалася атмосфера, сам колектив дружній, тренери пояснюють, якщо не зрозуміло, в тисячу раз пояснюють, щоб ви зрозуміли.
Ювілей колектив відзначив на сцені. Виступили більше 118 вихованців колективу віком від 4 до 16 років. Танцювальні номери були різноманітні – від класики до контемпорарі та стріт-денс. У кожному русі відданість, праця і любов до своєї справи. За словами керівниці ансамблю Тетяни Андрюшко, «Сузір'я» – це не просто колектив, а велика родина, де кожен підтримує один одного.
Ripping shit, microphone gripping it, getting these Benjamins, new car whipping it.
Кожен виступ «Сузір'я» – це окрема історія, сповнена щирих емоцій і професіоналізму. Саме тому колектив продовжує збирати повні зали і завойовувати серця глядачів. Діти зізнаються, коли виходять на сцену, забувають про все, крім музики.
Наш колектив – це одна велика творча сім'я. Батьки і діти – це не, ну, це така, ми в тандемі працюємо. У нас дуже гарні батьки і дуже гарні діти. Ми за 25 років, ну, займалися багато напрямками. Займаємось від класичного танцю до всіма напрямками сучасного. Ну, ми більше до стріту, мабуть, відносимось.
Ювілейний концерт став підсумком місяців підготовки. Режисером-постановником шоу виступив випускник колективу Юрій Храпко, хореограф, який нині працює з українськими зірками. На сцені лунали оплески, усмішки і навіть сльози радості, адже для кожного учасника це був особливий день.
Дозвольте вас привітати і сказати дякую за ті натхненні очі, які ми побачили сьогодні за цими кулісами, за ті натхненні очі батьків, які вже чекають, коли побачать своїх зірочок. І за те, що впродовж 25 років ви натхненно, з неймовірною енергією даруєте своє тепло дітям, а нам справжнє свято хореографічного мистецтва.
Керівницю «Сузір'я» від імені виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула нагородили орденом за заслуги перед містом за багаторічну самовіддану працю та виховання кількох поколінь талановитих криворіжців. Попереду нові сцени, фестивалі та перемоги. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.